Білий дім закликає Конгрес припинити грати у політичні ігри і схвалити запит на додаткове фінансування для Ізраїлю, України та інших пріоритетів нацбезпеки разом. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. У важливості схвалити запит Білого дому у повному обсязі переконували сенаторів у вівторок держсекретар Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін. Чи успішно? Розпитаємо у моєї колеги Марії Оляновської, яка стежила за слуханнями у Сенаті, а нині на прямому зв'язку із Конгресом. Марія, привіт.
Вітаю, Юлі.
Які, власне, аргументи використовували Блінкен і Остін на слуханнях у Сенаті, аби переконати законодавців, що розділяти допомогу Ізраїлю Україні не дуже гарна ідея?
Ну, перш за все, Ентоні Блінкен, зокрема, дуже великий час присвятив своєму виступу, і він пояснював, чому зараз важливо підтримати Україну і не виносити питання підтримки України окремим законопроєктом, а під винести це питання разом із допомогою Ізраїлю та іншими пріоритетами нацбезпеки США. По-перше, він говорив про економічне відновлення України. Він говорив про те, що потрібно видати фінансування Україні на економічне відновлення, на відновлення інфраструктури, відновлення пошкоджених об'єктів, ну і також на майбутнє, на ствердження демократії в центрі Європи, за яку Сполучені Штати зараз так вболівають. По-друге, він говорив про те, що Україні зараз потрібна гуманітарна підтримка і полишати людей України без неї не можна. Ну і по-третє, він говорив про те, що оборонні потреби України зараз дуже важливі. Зараз є важливий момент в ході цієї війни, яка вже повномасштабної війни, яка вже другий рік триває. І він сказав про те, що видно, що ця допомога Україні, яка була від Сполучених Штатів, вона дала свої хороші результати, адже Україна змогла стримати Росію, але потрібно допомагати далі, адже Росія не збирається зупинятися. І наступною може бути будь-яка країна Альянсу, і тоді доведеться військам Сполучених Штатів вже воювати в Європі, цього допустити не можна. Він також говорив про те, що ця ситуація зараз, вона, зокрема, розглядається дуже близько, зблизька Китаєм, і для безпеки цього регіону також потрібно підтримати саме Україну зараз. Ну і також його колега, міністр, міністр оборони Ллойд Остін, заявив про те, що війна не закінчилася, люди продовжують помирати, Росія продовжує вчиняти воєнні злочини, і тому припиняти безпеку зараз не можна.
Угу. Марія, які шанси, що Сенат схвалить об'єднане фінансування, а Палата представників ні, і яка процедура тоді?
Зараз це дійсно дуже важливе питання, адже Сенат і Палата представників, а саме Республіканська партія розділена, тому що в Палаті представників новий спікер наполягає на тому, що потрібно окремо виносити це питання на голосування, хоча він заявляв про свою підтримку України, але в нього є дуже багато питань щодо того, як це фінансування використовується. У Сенаті, навпаки, лідер республіканців Мітч МакКоннелл, він е, дуже відомий підтримувач України, він підтримує всі ініціативи, він дуже жорстко стоїть на тому, що не можна припиняти зараз допомогу Україні і відокремлювати її від допомоги Ізраїлю. Ми поговорили з різними сенаторами після цих слухань, і вони були в цілому налаштовані дуже оптимістично щодо того, що в Сенаті саме вдасться провести законопроєкт щодо підтримки обидвом країнам одночасно. Пропоную їх послухати.
Я налаштований оптимістично. Ми маємо потужну підтримку як від демократичного, так і від республіканського керівництва, щоб зберегти весь пакет разом. Він включає гуманітарну допомогу, підтримку України, підтримку Ізраїлю та підтримку нашої протидії китайському впливу. Але, як сказав президент Байден, ми перебуваємо на критичному етапі історії, і те, наскільки ми зможемо бути надійним союзником, готовим продовжувати боротьбу, яку ведуть наші союзники та партнери, стане для нас ключовим випробуванням в цей період.
Uh, I support the package staying together.
Я підтримую нероздільний пакет допомоги.
I think Secretary Blinken and Austin gave a good answer of why we should not break it apart.
На мій погляд, держсекретар Блінкен та міністр Остін гарно пояснили, чому ми не повинні розділяти допомогу.
Uh, Hamas uh, was hosted in Moscow by Putin, so there's a connection there.
Путін приймав Хамас у Москві, тож тут є зв'язок.
Uh, at the end of the day, I think all of these uh, um, conflicts uh, have to be.
Врешті-решт, думаю, ці конфлікти повинні вирішуватись з позиції сили і разом.
I think.
Дійсно, і зараз Палату представників контролюють республіканці. Водночас для того, щоб закон набув своєї чинності, потрібно, щоб його ухвалили і в Сенаті. В Сенаті зараз Сенат зараз контролюють демократи, однак їм також потрібні будуть голоси республіканців, щоб ухвалити будь-яке рішення. Тому треба буде домовлятися.
Марія, дякую тобі дуже. Дійсно цікава ситуація на Капітолійському пагорбі. Будемо стежити за усіма найважливішими новинами для України. Це була Марія Оляновська на зв'язку із Конгресом. І на цьому, друзі, завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимось завтра.